Угу. Так, молодець. Так, дякую. Так, хорошо. Чемоданчик.
Ух ти, важкий.
Так. Угу. Очки. Окуляри.
Ага. Окуляри, окуляри.
Ні, якось не так. Давай більш округлі. Ага. О.
М.
Ну що, Джеймс Бонд?
Ага.
Готовий?
Так.
Твоя місія украсти ту жінку і сюди її притащити.
Угу.
Розумієш? Вона нам потрібна, жива. Давай, дій. Давай, пішов, пішов.
А, так, я пішов.
Що таке?
Просто мені шеф казав, що ми місію поміняли. А, так залишається ту жінку, да?
Так, поміняй.
Софію звуть.
Софійка, звісно, Софія.
Софія. Софія, ага. Все, пішов.
Давай, чекай.
<clears throat> А так, а, скажіть, <clears throat> там просто шеф казав, що там по історії <clears throat> я повинен її звабити. І потім це теж все залишається.
Ну так, і що? Ну так, все залишається, давай.
Все, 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 все пішов. А, ще питання, вибачте.
Що тебе, що тебе зупиняє постійно?
Там, там, там же ж треба вбити її чоловіка. А теж все залишається вбивати.
Так, я зрозумів, ти трішечки нервуєш. Бери чемоданчик.
Так, я дуже нервую.
Давай, е, я буду та жінка, а порепетируємо трішки, потренуємось, давай.
Потренуємось, так, добре. А, чемоданчик.
Е, я, е, давай, я зроблю так, що ти заходиш, ну, как би, а я...
Ага. Ага, ага, так, ага.
Давай, виходь, і е, при, е, я та жінка.
Ага.
Давай, поїхали.
Добрий день, Софі.
О! Що ви мене так пугаєте? Добрий день, Арнольд.
Мене зовут Арнольд. Мене звуть Арнольд.
Я вас чекала вчора ввечері.
Боже, у мене нічого не виходить. Я не знаю, як, як я можу її звабити, вона вбити.
Соберись! Еще раз!
Добрий день, Софі. Я Джеймс Бонд.
Чого ти? Як ти, Джеймс Бонд? Як ти можеш себе назвати? Ти секретний агент! Тебе не повинно, ти не, не повинен називати себе Джеймс Бонд! Соберись ще раз, давай!
Так, я Арнольд, я згадав.
Давай!
Добрий день, Софі. Я Арнольд.
Так, вже краще. Подивись на мене, я разве тебе не збуджую?
Збуджуєш.
Чого ти боїшся? Я не розумію.
Я боюсь, що мене.
Давай я тобі. Давай, ти грай жінку, грай жінку, а я буду Джеймсом Бондом.
Добре. Добре.
Давай. Добрий день, моя люба.
Добрий день, Арнольд.
Вибач, я чемоданчик заберу. Давай ще раз. Добрий день, Софія.
Добрий день.
Розумієш, ось так треба. Розумієш?
Розумію.
Давай. І зразу потім, і вона не може встояти, і ти її забираєш і з... до нас. Давай.
Добрий день, Софі.
Добрий день. Я вся ваша. Понял? Вот так треба.
Понял.